Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку інноваційний серійний виробник мілітарі радіоелектроніки та технічних засобів Bluebird. І сьогодні ми з вами для того, щоб пояснити, як працює топовий пристрій дрон-детекції «Чуйка». Він вже розлетівся по тисячам військових, наших захисників, і, звичайно, у вас накопичились питання, на які сьогодні нам люб'язно відповість Олексій, профільний фахівець компанії Bluebird, який дуже класно розуміється на всіх тонкощах роботи «Чуйки».
Вітаю вас!
Олексій, з чого почнемо?
Як це не очевидно, потрібно починати з інструкції. Її потрібно прочитати, <laughs> вивчити.
Вивчити.
Її потрібно вивчити, так.
Тобто,
Але для тих людей, які її викинули або не читали, ми з вами проведемо відеоекскурс.
клас, давай так і зробимо. Тобто, після того, як користувач ознайомився детально з інструкцією, зрозумів, з чим він взагалі має справу, ми переходимо до наповнення коробки безпосередньо, правильно?
Саме так.
Давай розкажи, будь ласка, що взагалі входить в набір, що таке чуйка і з чим її їдять.
Так, саме так. Давайте почнемо з того, що розберемося з комплектацією. Так, відкриємо нашу коробку. Так, перше, що ми бачимо, це інструкцію, яку потрібно вивчати. Так, в нас є сама чуйка, кабель для зарядки, а також три антени на 1,2, на 3,3 та 5,8. Тобто перед нами чуйка 3.0.
Чим відрізняється чуйка 3.0 від чуйки 2.0?
Чуйка 2.0 – це чуйка на два діапазони 1,2 та 5,8, а чуйка 3.0 – це доданий третій діапазон 3,3.
Тобто це найактуальніші діапазони, на яких літають FPV-дрони.
Так, на даний час чуйка з трьома діапазонами перекриває всі FPV-дрони.
Добре, як ти згадав за антени, давай про них поговоримо. У нас були випадки в соцмережах, ми бачили, як коли нас відмічають там на сторісах, ми бачили такі ситуації, в яких наші користувачі неправильно накручують. Ми в ручному режимі їм писали, перекрутіть. От як цього запобігти? Що з цим робити? Поясни, будь ласка.
По-перше, потрібно взяти антенну і згідно малюнку розташувати і закрутити їх на чуйці. Потрібно закручувати до кінця, щоб не було поганого контакту.
Тобто все, ми накрутили антени міцно, надійно. А далі ми приступаємо до безпосереднього включення пристрою. Розкажи, з чим ми можемо стикнутися далі.
Так, саме так. У нас є знизу вимикач, який потрібно ввімкнути. Після цього чуйка вмикається, калібрується деякий час. Так, все. І тут вона готова вже детектувати FPV-сигнали.
Тобто ми вімкнули, закалібрували, і з цього моменту, якщо в радіусі дії чуйки є ворожий FPV-дрон, вона зразу нас про це сповіщає.
Так, саме так, тому в нас сьогодні є дрон, який ми будемо детектити.
Угу, супер, давай його підключу.
Тримай.
І ми подивимось, як це працює.
Окей. Чуєчка.
Так, у нас зразу на гістограмі з'явився сигнал, який вона детектує.
Ага. Угу.
В нас є світлодіодне підсвічування, а також аудіодетекція.
Супер. Картинку як ми можемо побачити?
Щоб побачити картинку, нам потрібно натиснути на кнопку «Монітор». І ми вже бачимо картинку. Важливо ще зазначити, що коли у вас є задетекшений сигнал і ви його переглядаєте у режимі монітора від дрона, наприклад, на 5,8, то у цей момент сканування проводиться на двох інших діапазонах. А на цьому діапазоні, з якого ви отримуєте картинку, сканування не проводиться.
Таке найболючіше, найактуальніше питання в наших соцмережах: який сигнал детектує чуйка?
Так, чуйка в нас детектує тільки аналоговий сигнал з FPV-дронів, тобто сигнал з мавіків ви не зможете побачити, тому що у мавіків цифровий сигнал. Ви можете побачити на гістограмі, що є якийсь сигнал, але самого відео ви не отримуєте.
Дуже важливе питання, Олексій, чи працює чуйка поруч з ребом?
Від реба чуйка не згорить. Але потрібно розуміти, що РЕБ генерує сигнали, які забивають діапазон, тож ефективність вашого сканування дуже знижується.
Олексій, ми вже відправили понад 1000 чуйок до наших захисників. Вже є відгуки, є досвід користування. От я хочу для наших користувачів розказати, з якими проблемами вони стикаються та взагалі про фідбек розкажи трошки, будь ласка.
Взагалі, фідбек дуже позитивний. Нашим захисникам дуже подобається чуйка та як вона працює, та вона взагалі рятує їх життя. Але, звичайно, є моменти, на які треба звернути увагу, щоб ваша чуйка працювала якомога довше. Особливу увагу треба приділяти ступеню заряду вашої чуйки та не забувати вимикати її нижнім вимикачем. Це забезпечить довгу та стабільну роботу вашої чуйки.
Добре, дякую за таке детальне пояснення. А розкажи, якщо у військового вже сталася ця проблема, він вже не вимкнув нижній перемикач, чуйка працювала весь час і сіла до повної розрядки. Що йому робити в такому випадку?
Так, якщо у вас вже ви забули вимкнути перемикач та чуйка сіла повністю, треба звертатися до нас, до нашого сервісного центру, відправляти, ми все полагодимо.
Олексій, чуйка, безперечно, дуже корисний, але і з тим хайповий продукт. І, звичайно, ми зіштовхнулися з хейтом від користувачів, які не зрозуміли, можливо, її роботу, або вона в них зависла. От що робити в таких випадках, коли людина не розуміє, як користуватися пристроєм?
Так, можуть бути поодинокі випадки, коли ваша чуйка, наприклад, зависла або ви не розібрались з тим, як вона працює. Якщо у вас чуйка зависла, потрібно зв'язатися з нами. Ми відкриті до зворотнього зв'язку та завжди допоможемо вам налаштувати, оновити або відновити роботу вашої чуйки.
Чутливість в чуйці можна налаштовувати вручну.
Так, дійсно, у нас є ручні налаштування чутливості, але до регулювання їх потрібно дуже відповідально відноситись. Ми пропонуємо використовувати чутливість від 10 до 15%. Налаштування чутливості здійснюється таким чином. Необхідно натиснути та утримувати клавішу Alt. Після цього необхідно вибрати діапазон. У нас діапазон 1,2, 3,3 та 5,8. Кнопкою Select ми вибираємо діапазон. Наприклад, зараз в нас діапазон ось 5,8. Відпускаємо кнопку Alt і ми можемо змінювати чутливість. Для збільшення чутливості пристрою на цьому діапазоні необхідно зменшити покази відсотків. Тобто в нас зараз стоїть 15%, ми хочемо покращити чутливість, ми зменшуємо. Але потрібно розуміти, що у цьому режимі вона може ловити завади, а не сигнал з FPV-дрона. А якщо ми хочемо понизити чутливість, нам потрібно збільшувати число відсотків, але також потрібно розуміти, що це буде зменшувати відстань до FPV-дрона, який до вас летить. Ми рекомендуємо використовувати чутливість від 10 до 15%, щоб забезпечити стабільну роботу та чутливість вашої чуйки. Після налаштування необхідно натиснути кнопочку Alt та кнопку Save. Все.
Дякую, Олексію, за таке детальне пояснення про роботу чуйки. Розкажи, будь ласка, про плани на майбутнє, чого очікувати?
На даний час ми дуже активно масштабуємося, тому потрібні нові співробітники.
Саме так, наразі ми масштабуємося. Чуйка потрібна дуже сильно нашим захисникам, тому ми збільшуємо команду, шукаємо класних фахівців, збірників в багатьох містах України, тому пишіть нам обов'язково і запрошуємо вас наближати перемогу та вступити до лав нашої команди BlueBird. Друзі, якщо у вас ще залишились додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до нас, пишіть в коментарях. Ми завжди відкриті та готові вам допомогти. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!
Героям слава!